Доброго дня, мої любі друзі! Вже довго я з вами не бачилася і ось вирішила зараз поділитися стравою на вечерю. Я приготувала е, такі шашлички, може ви знаєте, Якіторі називаються, японські, з японської кухні. Але ж вони готуються на вогні, на мангалі, а в мене тут такий домашній варіант, е, коли ти економиш світло, не вмикаєш духовку майже, ось на плиті. Ось, готуються дуже смачні, соковиті. Е, берете е, курячу е, філейку, ось, ріжете не такими шматочками приблизно два з половиною на два з половиною сантиметри, шампіньйончики також на чотири частини гриби, перець болгарський, в мене один залишався і якраз мені хватило. Ось. Шампіньйони зараз є, от ми були на ринку по вісімдесят п'ять гривень кілограм купили красивих, хороших шампіньйонів свіжих. Ось. І куряча філейка була в акції, я купила і зробила. І вам рекомендую, дуже смачно, поживно і дієтично, головне. Скоро вимкнуть світло в нас за графіком. І трошки зараз темнувато на кухні. Я вмикнула фонарика, щоб вам красиву картинку зробити. Бо без фонарика вона темна. Ось бачите, яка картинка темна. <laughs> А з фонариком класна, ярка, яскрава, якби вдень я знімаю, правильно? А зараз у нас е, сорок на е, п'яту годину, сорок хвилин. Так? І скоро-скоро зовсім, мабуть, через годинку вимкнуть світло. І ми скоро будемо вечеряти, щоб встигнути посуд помити після вечері. І потім вже будемо відпочивати. Ось дивитися, спочатку, значить, треба замаринувати шматочки курки. А тут ще в мене, забула вам сказати, цибуля. На кільця нарізати і цибуля теж тут встромляєте. Ось.
Така послідовність в мене. Значить, е, шматочок, е, спочатку я беру шматочок е, грибка, потім м'яса, потім е, шматочок перцю, потім цибуля, потім, потім знову м'ясо. І так, так до, до кінця. Шпажки беру бамбукові, такі е, невеликого розміру. Якщо є у вас тільки великого, їх завжди можна обрізати і будуть невеликі. Ось зараз в мене, це перша партія посмаж. Зараз досмажується в мене друга партія. Ось, вимикаємо вже. Ось, бачите? Бачите, яка краса! Навіть, може, чутно вам, як вони шкварчать апетитно. <laughs> Ці якіторі. Чотири штучки ще тут в мене. Ось. Бачите, пара пішла. Значить, як завжди, ось я рибу так готую на пергаменті. Кладете пергамента листок, такий шматок підходящий, на пательню, трошки одна чайна ложечка олії змащуєте, розігріваєте гарно і потім вже викладаєте ваш підготовлений шашличок. Я ще не пробувала зі свининою, але думаю, що теж буде гарно зі свининою якіторі. Ось, це дуже смачно, спробуйте. Особливо теж смакує з червоним перчиком. Ну, в мене був зелений, я взяла зелений перець. Ось. І так готуєте спочатку п'ятнадцять хвилин на одному боці, на середньому вогні, а потім перегортаєте на інший бік і ще п'ятнадцять хвилин під кришкою все. І будете дивитись, якщо у вас е, буде трохи якби підсихати знизу, то додайте трохи водички теплої, кип'яченої. Ось. Ну, ось така буде вечеря.
<laughs> Якіторі шиплять. От, мабуть, вже треба знімати. Дуже удобно готувати на пергаменті, на сковорідці. Ось. І страва, як я казала, виходить дієтична. А чому? Тому що спочатку е, якби відварюються шматочки курки або риби, в нашому випадку курка, у власному соку. Тобто дієтологи так радять спочатку відварити, а потім трошки обсмажити для аромату. І ось тут у нас виходить дієтична страва. Спочатку у власному соку пропарюється шашличок, а потім вже обсмажується, коли рідина випаровується. Ну все, бувайте здорові, пишіть коменти, ставте лайки, вподобайки. Пока-пока!